Фортеця Святої Трійці – це історична оборонна споруда, яка знаходиться в селі Окопи Борщівського району Тернопільської області. Вона була побудована в кінці 17 століття у 1692 році з метою захисту від нападів турків і татар під час війни між Річчю Посполитою та Османською імперією. Фортеця розташована на високому пагорбі на злитті річок Дністер і Збруч, що робило її стратегічно важливим оборонним пунктом. Первісна споруда складалася з кількох бастіонів, укріплень і мурів, які оточували територію фортеці, а також церковної споруди, на честь якої вона й отримала назву Церква Святої Трійці. На жаль, до наших днів збереглися лише фрагменти стін фортеці.